Кобзар – український народний співець і музика. Кобзарі були творцями, хранителями і передавачами народної творчості у формі історичних пісень, дум, релігійних пісенспівів, а також казок та переказів, супроводжуваних грою на кобзі, лірі або бандурі, звідки їхня інша назва – лірники або бандуристи. Значення їх для українського народу можна порівняти з значенням давньогрецьких поетів у Стародавній Греції, арабських поетів для Арабії або степових співців-акинів для жителів Середньої Азії, Монголії та Казахстану. У своїй творчості кобзарі утверджували дух українського народу, основи християнської моралі в суспільстві й побуті. Кобзарство своїм корінням сягає часів Київської Русі. Генеалогічне дерево наших українських бандуристів дуже високе, писав Гнат Хоткевич. Прямий їх попередник – це віщий Боян, соловій старого времени. Попередниками кобзарів були також музиканти, зображені на фресках у Софії Київській. З князівських часів дійшло до нас ім'я Мануйла. У Галицько-Волинському літописі згадується, що в 1240 році жив і творив при дворі галицького архієпископа співець Митуса. Незрячі кобзарі були не жебраками, що випрошують милостиню, а професійними виконавцями, які грою на бандурі та співом заробляли собі на життя. Історично склалися три типи кобзарів. Співці першого типу виконують думи та пісні, не вносячи у виконання творчого елементу, тобто співають і грають на кобзах так, як вони навчилися від своїх учителів. Другий, найпоширеніший – імпровізатори, які виконують певний твір, але вносячи якісь зміни, що залежать від їхнього таланту, а також від умов і часу до виконання твору. До третього типу належать кобзарі-творці, які самі створюють свої пісні. Кобзарська пісенна наука містила молитви, псальми й канти. Кожен співець мав знати не менше 12 псальм. Журні пісні, наприклад, «Сирітка», також пісні жебранки.
Причети, голосіння і сердечні подяки, битовщини, співані оповідання про життя і буття, старини, билини, співи, оповіді про богатирські часи, козацькі псальми або козацькі пісні. Цей жанр із початку XIX століття почали називати думами. Серед дум є й побутові, наприклад, про сестру та брата. Дев'яте. Звичайні, світські та обрядові пісні. Гуртоправські, пияцькі, гультяйські та сороміцькі пісні. Також у кобзарському репертуарі є багато інструментальних творів і танців козачків.
Ей, на татарських полях, на козацьких шляхах, де вовки сіроманці квилять, проквиляють.